Вашингтоні відбулася гаряча розмова. Президент С Ш А Дональд Трамп під час зустрічі з Ердоганом у Білому домі різко поставив питання про російську нафту. Американський лідер нагадав, економіка Кремля і так задихається від війни, і кожна бочка нафти – це додаткові гроші на ракети і дрони.
I didn't say okay, but I, I believe that.
Я прямо не сказав "зупиніть", але я вірю, що він це зробить.
I believe it's You know why?
Так, знаєте чому?
Because you can buy from
Тому що він може купувати в багатьох інших.
You can buy from another one.
Він може купувати де завгодно.
You know who really can't is Hungary.
А ось Угорщина не може.
Hungary's got landlocked, and they don't have an ocean.
У неї немає моря, лише один трубопровід. Я говорив із Віктором Орбаном, він чудовий хлопець і друг.
Russia's can sell it from all over the world. They have one pipeline because I think it's a great guy, he's a great friend.
Але їм складно. Словаччині теж, вона прив'язана до однієї труби.
It's harder one for them.
Я не хочу, щоб їх за це звинувачували.
And Slovakia too. Uh, they're
Ми довго обговорювали це. Але Туреччина має багато варіантів.
married to one pipeline.
Ердоган – розумний президент, він зробить правильно.
I just, I just don't want to have people blaming them when, you know, I.
Пролунала ще одна заява. Трамп назвав турецького лідера людиною, яку поважають і в Києві, і в Москві, і запропонував Ердогану стати тим, хто наблизить мир.
Well, because I've been watching the way uh, Russia's and what Russia's been doing.
Я дуже незадоволений діями Росії та президента Путіна.
Uh, I'm very dissatisfied with what uh, Russia's doing and what President Putin is doing.
Мені це зовсім не подобається. Він убиває людей без жодної причини, а результати у них вкрай слабкі, зважаючи на те, що вони поставили на карту все.
Uh, I haven't liked it at all. He's killing people for no reason whatsoever.
Їхня економіка котиться в пекло.
And uh, they are doing, they are doing very poorly considering they, they have put it all out on the line.
Вони бомблять усе підряд, а території захоплюють дуже мало, якщо взагалі щось.
They are, their economy is going to hell. They're bombing the hell out of everything, and they're picking up very little territory, if any.
Насправді вони навіть втрачають частину територій. Тому я вважаю, що це дуже погано для репутації Росії.
In fact, they're losing some territory.
Ця війна вже мала б закінчитися.
So uh, I think it's been very bad for the reputation of Russia.
Якби це була наша війна, ми б завершили її за один тиждень.
This war should have been over.
Сама ж зустріч відбулася у дружньому тоні. Трамп назвав Ердогана другом, похвалив турецьку армію та згадав про великі закупівлі американської зброї. Анкара справді хоче отримати еф шістнадцять і еф тридцять п'ять. Відомо, що Туреччина та С Ш А офіційно підписали меморандум про стратегічне співробітництво у сфері мирного атома. Документ скріпили підписи держсекретаря С Ш А Марко Рубіо та міністра енергетики Туреччини Альпарслана Байрактара у присутності Реджепа Ердогана та Дональда Трампа. Подробиць угоди офіційно не розкривають, але турецькі медіа пишуть, мова йде не лише про великі АЕС, а й про будівництво малих модульних реакторів.
Юрій Богданов, спеціаліст стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління та політики, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, мої вітання вам.
Вітаю вас.
А, пане Юрію, так справді можна вважати цю зустріч Ердогана із Трампом дружньою? Чи все-таки тут більше виглядало як те, що американський президент, м'яко кажучи, вичитував Ердогана?
Я скажу так, що ключова комунікація з Ердоганом полягає в тому, що на відміну від інших е, лідерів країн НАТО, а нагадаю, що Туреччина частина НАТО, Ердоган е, має дійсно велику військову і геополітичну суб'єктність, як і Туреччина в цілому. Тобто, мабуть, тільки Франція, Британія і Німеччина мають е, більшу, якщо порівнювати з іншими країнами НАТО і не брати США. Тому, звісно, це трохи інша, інша розмова. Плюс до Ердогана є багато претензій по тому, що відбувається всередині Туреччини, тому що все ж таки країна за двадцять років його правління проробила шлях до доволі серйозної автократії. І, нагадаю, Ердоган фактично керує Туреччиною з дві тисячі третього року. І, в принципі, є аргументи у е, Трампа і його адміністрації для того, щоб додатково тиснути на Туреччину. І плюс до того ж, якщо ми згадаємо роль Туреччини в регіоні і її відносини з Росією, в тому числі те, що останні місяці, ну, місяці через одного зі своїх ключових союзників Азербайджан, навіть на Південному Кавказі Туреччина Росію підтискає, звісно, Ердогана є дуже багато важелів і інструментів, щоб на Росію тиснути і щоб сприяти завершенню війни.
Угу.
Тому, звісно, Трамп буде намагатися на всі такі е, точки максимально натиснути на Європейський Союз окремо, на Туреччину окремо, на Індію окремо, аби, а, не робити це безпосередньо, тобто він, бачимо, уникає відповідальності максимально і максимально уникає визнання власних помилок щодо своєї позиції по Путіну, і щоб не тиснути на Китай, тому що з Китаєм його свій окремий е, діалог, свій, свої окремі перемовини, відповідно, він намагається зробити все, щоб не включатися безпосередньо.
Угу.
А ось через Туреччину на Росію підтискати, через Європу, це йому дуже зручно, і тому його такий менторський тон цілком і цілком е- очікуваний.
Угу.
Але ми бачимо, що з Ердоганом, він від європейців, він набагато більш делікатний. Ну, любить він диктаторів, що тут поробиш.
Так, пане Юрію, а як ви гадаєте, чи відреагує все ж таки діями Ердоган на заклики Трампа? Зокрема, він просив про те, щоб Туреччина не купувала російську нафту. Чи готовий на це Ердоган?
Ну, по-перше, у нас точно зменшиться її закупівлі з першого січня, якщо не раніше це буде відбуватися, але не через дії Дональда Трампа, тому що з першого січня Європейський Союз заборонив продавати на своїй території нафтопродукти, зроблені з російської нафти. Тобто раніше можна було взяти нафту у Росії, це робить Туреччина і теж Індія, переробити її в умовно дизельне паливо, чи мастило, чи щось таке, і продавати далі в Європу як е, турецький нафтопродукт.
З першого січня ця опція закривається, тобто, звісно, ми розуміємо, що будуть обходити так чи інакше цю, цю заборону, але повністю обійти не вдасться. Бо, звісно, Туреччина зменшить закупівлю нафти, але тут буде ні до чого Ердоган, хоча я впевнений, що він, звісно, припише собі цю заслугу, як і в багатьох інших пунктах.
Угу.
Ну, аби, аби, аби це дійсно відбувалося. Але повністю, повністю відмовитися від російської нафти, я думаю, що без серйозних важелів впливу, без серйозного тиску, в тому числі санкційного чи тарифного, ні, Ердоган на це, це не піде.
Угу.
Тобто він буде намагатися і далі тримати такий умовно дружній нейтралітет до України і повний нейтралітет до Росії, тому що він все ж таки, на відміну від Трампа, дійсно може бути тим посередником, який проведе перемовини між Путіним і Зеленським, що навряд, або між українськими і російськими делегаціями серйозні перемовини, чи більш ймовірно, коли час для цього прийде. Тому Ердоган буде намагатися...
Так от, пане Юрію, пане Юрію, тут, тут якраз, вибачте, що втручаєшся, відразу ж до слова хочу сказати, справді, Трамп же ж сказав, що запропонував Ердогану стати тим, хто наблизить мир.
Да. Да.
Ну ми ж бачимо, що Туреччина неодноразово висловлювала цю готовність, в нас і були спроби, але вони не увінчалися успіхом по факту, так? Тоді про яку модель цього врегулювання говорить Трамп? Що він має на увазі, натякаючи те, що Туреччина може?
Ну, мені здається, що мені здається, що він нарешті зрозумів е, про те, що йому багато місяців казав що Зеленський, що європейці, що Росію треба змусити сісти за стіл перемовин, що, е, по-перше, Росія не є невразливою, ми це бачимо і на полі бою, і в економіці особливо, е, і особливо по ударах українських е, безпілотників і ракет по території Росії, тому що, ну, вибачте, спровокувати в Росії бензинову кризу, це, ну, по-перше, треба вміти з точки зору нашої, нашої ефективності, ефективності сил оборони, а з іншого боку, е, яку ж економічну модель побудував Путін, що маючи нафтогазову країну, він зіткнувся з дефіцитом палива.
Угу.
Ну, тобто це ж про вразливості і про слабкі місця.
Угу.
Тобто, в будь-якому разі, перемовини навіть за посередництва Ердогана, який, мабуть, є найбільш прийнятним варіантом для такого посередника для обох сторін, можливо тільки тоді, коли Путін почне сприймати те, що відбувається під час війни, те, що відбувається безпосередньо на полі бою в економіці, як безпосередньо загрозу своєму режиму.
Угу.
І наразі ми, ми бачимо, що зараз це не так, але в момент, коли це, цей, ця лінія буде перейдена, тобто особливо економічно, тоді так, Ердоган буде найкращим кандидатом для того, щоб провести медіацію, провести посередницькі перемовини. І, в принципі, воно до того йде. Питання лише в строках, займе це місяці чи більше. Я думаю, що Якщо Трамп все ж таки європейці підтиснуть, то там вікно можливості для реальних перемовин буде вже цієї, цієї зими, особливо враховуючи російську економічну статистику і той тиск, який на неї е, вчиняється.
Угу.
Але знову таки ми знаємо Путіна, я думаю, що він скоріше, якщо в нього буде ще вибір обирати між замиренням чи додатковою ескалацією, він вибере ескалацію. Тобто вже не проти України, бо нема куди далі ескалювати, але провокації проти країн Балтії, чи Скандинавії, чи НАТО загалом, ну, цілком можливі для того, щоб підвищити максимально ставки і спробувати передомовитися вже на цих умовах. І тому тут е, нам насправді нічого нового від Путіна чекати не доводиться. Він може казати, що ми будемо безпрецедентно атакувати українські міста, ну, він так вже робив, і ми тільки можемо берегтися і підтримувати Збройні сили. А ось ескалація на інших напрямках, ну, цілком ймовірна, саме тому, що для нього зберігати поточну лінію вже неможливо і небезпечно. Відповідно, є два варіанти. Або ще більше підвищувати ставки, розширювати вікно можливостей для перемовин, як він думає, або ж йти на очевидне замирення, припинення війни, що відкриває для нього цілий ряд нових ризиків. І тут він буде перед вибором. А я думаю, що вже цієї зими, особливо після того, як не зможе захопити все, про що мріє, або ж е, йти на перемовини, або ж ескалювати.
Угу.
От, власне, від цього вибору і буде залежати майбутнє війни в Європі.
Зрозуміло, почули вас, пане Юрію. Я вам дякую за те, що долучилися до ефіру Київ двадцять чотири. Нагадаю, Юрій Богданов, спеціаліст із стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління та політики, був з нами на зв'язку.